Це моя лавандова локація. Зараз вона виглядає такою. Тут посаджено понад дві тисячі кущиків. У другій половині відео ви побачите, як вона виглядала в минулому році, до цієї страшної весни, коли багато кущиків вимерзло. Показую усе чесно, без прикрас. Показую вам засохші кущики, показую вам відроджені кущики. Частина кущиків вижила, частина ні. Природа не запитує, чи готові ми, чи не готові. Вона просто робить по-своєму. А я вчуся приймати це. Раніше я хотіла посадити величезне лавандове поле. У мене були і сили, у мене було і здоров'я, мене всю вистачало на це лавандове поле. Але з роками змінилась я, змінився мій фізичний стан. Тож цьогорічна весна, а точніше приморозки ті, що були навесні, розставили все на свої місця. І це не про слабкість, це про життя. Я вже не тягну такі об'єми, як тягла колись. Чи відродиться поле повністю, я не знаю. Але я вже кое-що зробила. Я посадила свою невеличку нову ділянку із меншою кількістю лаванди, і з тією кількістю, яку я зможу обробити. І я не біжу за ідеальною картинкою. Я хочу вам показати те, що є насправді. Показую вам не лише красиві кадри, а й те, що за ними стоїть. Це поле – це частина мого життя, це частина моєї витривалості. І навіть зараз, коли воно не таке, я його все рівно дуже люблю. Люблю я його зараз, коли мені вже полегшало зі здоров'ям, коли вже я змогла прийняти те, що сталося навесні, і прийняти його і усвідомити, що я нічого не могла змінити, абсолютно нічого. Мороз познущався над моєю лавандою. Я була налаштована його переорати. Я навіть сказала чоловікові, що я не хочу його бачити. У мене не буде стільки сил, щоб його обробити. Але чоловік мене підтримав. Нехай буде, яке єсть, нехай воно собі росте. Я тобі буду в цьому допомагати. Якщо моє поле і мої труднощі допоможуть комусь прийняти свої труднощі, значить, недаремно я вам це все показую. Бо життя не завжди ідеальне, але воно наше, і воно прекрасне в тому вигляді, в якому воно є.
Це моя лавандова локація. Колись тут було понад дві тисячі кущів. Весна забрала частину з них. Десь відродилося життя, десь воно не повернулося. Останні роки дали мені зрозуміти, не все залежить від сили рук. Десь життя бере своє, десь здоров'я змінюється, десь ти вже не можеш тягнути те, що тягнув колись. Але це моє поле, це не про ідеальність, це про дорогу, яку я пройшла, про справжню працю, про втому, надію і теплі моменти. Я вже висадила нові кущики, створила своє нове лавандове невеличке поле. Хай ті кущики ростуть у своєму темпі, а я зростатиму поруч з ними. Це все я роблю на якусь гарну оцінку, а показую правду, бо правда теж буває і красива, і некрасива. Коли я посадила це лавандове поле, я навіть не уявляла, скільки тут буде роботи. Це був мій міні-маркетинг, моя любов, моя терапія, моє натхнення. Я садила, копала, поливала, полола і здавалося, що я все зможу. Поле росло разом зі мною. І тут я переживала і підйоми, і падіння, і хвороби, і перемоги. Рядочки були рівненькі, красиві, квіти були, кущі були великі, густі, квітів було багато. Я думала, що так буде завжди. І раптом прийшла ця весна. Весна цього року була жорстока. Морози прийшли пізно, коли рослини вже прокинулися. Був момент, коли я думала, все, я закінчила, я так втомилась, я так виснажилась, що дивитися на це поле не змогла і не знала, чи хочу я ще його тягнути. Це не просто бізнес чи хобі, це частина мене. І бачити, як вона, ця лавандова локація, гине, це як втратити шматок себе. А потім я сказала собі, якщо навіть частина поля відродиться, значить і я зможу. Значить і я зможу прийняти лавандову локацію така, як вона є. Тож я вирішила дати полю ще один шанс. І собі теж. Я висадила нові рослинки. Не тисячі, скільки зможу потягнути. А це поле буде, як і було, на тому ж місці. Але я вже не буду за ним доглядати так, як доглядала колись. А що саме? Я насаджувала, коли якась лавандочка пропадала. А це бувало доволі часто, тому що у нас не ті кліматичні умови для лаванди, яка вона любить, ну, які вона любить. Тож тепер я просто не буду особливо пристально за нею доглядати, не буду її пересаджувати, насаджувати. От вона яка, як росте, так вона і буде рости. І тепер, оглядаючись назад, я за допомогою поля багато що визначила, зробила для себе багато висновків. Що я визначила? Що ідеальності не існує, що з часом краще робити менше, але з любов'ю, що здаватися не можна, але із себе знущатися не потрібно. І головне, що краса є і в новому, і в зламаному, і в тому, що тільки починає рости.